Не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. За мною кури, свині, гуси та кролі.
Чув цей той, чув цей той, чув. Закрий свою ротяку, а то пику натовчу. Женько на мікрофоні, затули під дуло. Ти кого назвав биками, ти, навірно, не подумав. Передаю салам пацанам з Хорола. Коти льви опошня, де коньки із Зінькова. У п'ятницю додому, а в четвер на шоколад. З городськими тьолками двіжуєм до утра. У сараї здохла курка, гуси поклювали сіно, кабачків натерли утром, добре покормили свині. До тьолок приставали, пацани не місні. Ми під'їхали мопедом, лосів підняли на несері, картошку посадили на дев'яте мая. Кидав дві штуки в ямку, а де більша там одна. В селі мутили бізнес, піднімали бабки, самогонний апарат у кухні у моєї бабки.
Не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. Ми представляємо motherfucking Стасі.
Я не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще покажем, хто тут бики. За мною кури, свині, гуси, кролі. Чув, Сашко! Сашко, чув це! Виходь! Сашко, там городські до наших тьолок лізуть. Пішли відмаслаєм. Та облиш! Та на що їх лизати? Пішли відмаслаєм. Пішли! Сашко, чув, скоріш! Пішли відмаслаєм.
Чув цей той, а що цей той? Діма із Опошні, original bad boy. Поступив в строяк, поселили в тройку. Щоб було лаве, я встроївся на стройку. Зайшов я до вбиральні, був я трохи в шоці. Туалет у поміщенні, це нові емоції. Пацани у комнаті вішали плакати. Голі дівки і Роналдо висять по всій хаті. В душі підглядали за буферами люди. Як Вадім усе узнав, повибиває зуби. Вахтьош убрав на пончо, в мене батя мер. Каструля супу скисла, чуть з голоду не вмер. У сову у мене Галя за дві сотні заказала, заплатить не було бабок, аж два рази позичала. Я тут всього два тижні, а мене вже знають всі. If you wanna fuck with me, приїжджай в Стасі.
Знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще покажем, хто тут бики. Я представляю motherfucking Стасі.
Не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. За мною кури, свині, гуси та кролі.
І